Позиція Sales Manager, компанія NeuroTrack Tech. Про роботу: шукаємо талановитого та працьовитого менеджера з продажів, Sales Manager у сфері ай ті, розробка, штучний інтелект. Умови роботи: віддалена робота, але з можливістю зустрічі з клієнтом <clears throat> офлайн в офісі, якщо це потрібно. М, окей. Перший місяць оплачується як стажування. О, починається стажування. Стажування оплачується чи обіцяють, що оплачується? Фіксована оплата шістсот доларів та бонуси за продажі п'ять-десять відсотків. Ну, ставка ніяка. Подивимося, що там не за вимоги на ці шістсот доларів. На початку п'ять відсотків, два місяці ставка. Тобто спочатку ти маєш два місяці ставку, а потім тільки процент від продажів? Ого, ви серйозно? Капець. Тобто навіть ці нещасні шістсот доларів вони платять тільки перші два місяці. Боже, яке гівно. Так, гнучкий графік роботи, де головний результат, принаймні вісім годин на день, п'ять днів на тиждень. За що? За відсотки? Це, це що за компанія така? Це аутсорс, який таке пропонує? Який кошмар. Можливість кар'єрного зростання до посади менеджера з продажу? Чекайте секундочку, sales менеджер, менеджер з продажу. Можливість кар'єрного зростання до посади менеджера з продажу. <laughs> Тобто ти менеджер з продажу, якому ще треба до цього дорости, чи може це у них якась була інша позиція, яку вони поміняли на цю, але виглядає просто трешово. Так, і ще навчання теоретичних знань в галузі ай ті. Тобто не здобуття практичних навичок, а теоретичні знання. Два місяці за шістсот баксів, а потім без ставки. Вимоги. Англійська мова, можливість вести діалог як усно, так і письмово з клієнтом. Ну, тобто не повний їх профан, щось там треба знати. Два плюс роки досвіду у продажу ай ті-послуг. Два плюс роки досвіду! шістсот баксів на перші два місяці. Далі просто можна пропікати, бо це п-, просто дно. Розуміння технологій веб-розробки, значить, все-таки аутсорс. Готовність вивчати велику теоретичну базу термінів та концепцій ай ті, необхідних для щоденної роботи. У-у-у. Вміння користуватися Google Docs та Google Sheets. Ух ти, це виносить як окремі вимоги. <laughs> Ви знаєте, що таке комп'ютер? Так, витривалість. Ну, витривалість точно тут необхідна. Вміння працювати з комп'ютером.
Та увагу до деталей. Господи, я пожартував про працювати з комп'ютером. <laughs> Перший раз читаю опис цієї вакансії, це просто дно вміння працювати з комп'ютером. Інші супутні завдання. Ага, вимоги, інші супутні завдання. Та це вимоги чи завдання, чи обов... Це ж має бути, мабуть, в обов'язках. Господи, який жах. Так, обов'язки. Пошук нових лідів на спеціальних платформах. Платформи, звичайно ж, не уточнюються. Угу. Обробка лідів з реклами та інших каналів. Ліди з реклами. М-м, хорошо, окей. Тобто ти, в принципі, не такий вже й sales, ти поки що як лідген. Так, написання унікальних, нешаблонних пропозиційних листів потенційним клієнтам. А, тобто ти ще й маєш кастомні листи писати. За шістсот баксів на перші два місяці, а потім на шару за відсотки. Презентація послуг компанії та технічного стеку. Ага, тобто все-таки, можливо, перемовини якісь будуть, тобто, може, все-таки якісь функції сейлза є. Ділові переговори з клієнтами щодо специфіки проекту, обсягу, термінів та бюджету, дзвінки, електронні листи. Ага, тобто функції сейлза. Участь у досягненні угод між клієнтом та компанією. М-м, добре, що хоч не передача сейлзу, до якого треба дорости. Так, можливості та переваги. Можливість зростання до посади ліда продажів внутрішньо? Оу, це внутрівенно чи як? <laughs> До посади ліда продажів. Тобто все-таки не до sales-менеджера, а ліда продажів. Да? Так, гнучкий робочий графік з можливістю перерви та розділення робочих годин протягом дня. Ага, тобто у них, мабуть, ще є якісь посади, де немає можливості перерви та розділення робочих годин протягом дня. Перше бачу такий опис. Можливість самостійно впливати на свій дохід за допомогою довгострокових бонусів за продажі. І що найцікавіше, вони там написали стільки скілів, і навіть у мене з моїм профілем сім із десяти. Це просто щось. Компанія одинадцять п'ятдесят, а ну, інноваційна ай ті-компанія, що спеціалізується на розробці та імплементації Artificial Intelligence Solutions. Ага. Ого. Їх, наші продукти включають автоматизовані сервіси для супорту, основані на штучному інтелекті, операційній дирекції та автоматичне перенаправлення планування. Щось якийсь бред, якщо чесно. Мгм. Да, тобто у них ще якісь продукти є, тобто це не просто якась аутсорсинг шарага, але туди йти точно не треба нікому, навіть за шістсот баксів. Кошмар.